Зараз з нами на відеозв'язку є Артем Олійник, це політолог, асистент-дослідник Академії політичних наук України, науковець університету Ковентрі. Пані Артеме, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Артеме, давайте розпочнемо. От ми тільки що дивились вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського. Давайте безпосередньо і так і обговоримо і вчорашні тези нашого президента, так, тому що, зокрема, вчора, якщо не помиляюсь, під час спілкування з президентом Індонезії Володимир Зеленський зазначив про те, що він не поїде на саміт джі двадцять, не буде брати в ньому участь, точніше, так, і за умови того, якщо на цьому саміті буде присутній Володимир Путін. Як можна обґрунтовувати цю позицію президента і, на вашу думку, чи правильною є вона?
Президент України Володимир Зеленський здійснив кроки в юридичному напрямку, якому передбачив неможливість, ну неможливе будь-які перемовини з чинним російським керівництвом, безпосередньо з так названим президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. І це передбачає певний, певний такий фрейм, в якому на рівні перемовин можуть виступати або радники, або заступники, або люди без відповіда... без відповідної акредитації. Що це означає на практиці? Ці перемовини матимуть такий консультативний характер і не більше. Глави держави зустрічатися не будуть, і Володимир Зеленський зробив для цього юридичні кроки вже більш ніж місяць як з того, з того часу. Щодо самого саміту Великої Двадцятки на Балі, ми бачили дуже багато тез, дуже багато маніпуляцій, тому що Джо Байден відповів, що ну, я не виключаю, що, можливо, буде зустріч з Путіним, але це буде кулуарно, і питання, які там будуть обговорюватися, це питання, які стосуються ну, національ... не тільки національної безпеки Сполучених Штатів, але також певних питань, пов'язаних з громадянами Сполучених Штатів, які утримуються на території Російської Федерації. Що стосується офіційної позиції Москви, то Москва також не дала досі ствердної відповіді, чи буде представлена Росія на рівні глави держави на цьому саміті. Тому говорити про те, що Володимир Зеленський відмовився чи не відмовився від зустрічі з Путіним, є некоректним, тому що немає підтвердження того, що він там буде. Але що стосується самої політики президента України, то вона є від... вона є правильною, вона є безальтернативною. Вести переговори з державою, яку визнаються як державою-спонсором тероризму, з чинним військово-політичним керівництвом є неможливим.
Ну і крім того, все ж таки, на вашу думку, знову ж таки, тому що ми вже обговорювали потенційно, чим важливий формат джі двадцять для України, і знову ж таки там певні експерти зазначають про те, що це фактично на, на цьому саміті джі двадцять Україна може домовитись про необхідну економічну підтримку від країн Великої Двадцятки. На вашу думку, чим також може бути корисний саміт Великої Двадцятки для України?
Велика двадцятка – це трішки складніше, ніж Велика сімка. Велика сімка – це наші безпосередні друзі, з якими ніхто е, ніколи не ставитиме під сумніви наші стратегічні відносини. Великої двадцятки входять розвинуті економіки, які мають не зовсім е, стабільні демократичні інститути. Подивіться на Бразилію, там пройшли вибори і зараз починається певна суспільно-політична нестабільність у зв'язку з тим, що е, можливий навіть суспільний розкол. Подивіться на Аргентину, подивіться на політику Південної Кореї, яка, е, якій Російська Федерація погрожує розривом економічних відносин. Подивіться на інші держави, які входять до Великої Двадцятки, це Саудівська Аравія, яка, можливо, перебуває знову-таки під прицілом Тегерану. Подивіться на ту саму Індонезію, яка є зацікавленою у стабільності Південно-Східній Азії і для якої більш важлива є політика Китаю, ніж Російської Федерації. І, само собою, ці країни будуть певні, певним чином підтримувати, але розраховувати на те, що в процесі відбудови або в процесі якоїсь стабілізації української економіки візьмуть вирішальну роль саме члени Великої Двадцятки, не доводиться у зв'язку з об'єктивними причинами. Це країни, для яких інтереси у своїх регіонах превалюють над, над національними, над регіональними, з якими стикаються Європа, Америка і Японія. Тому о, говорити про те, що не взявши участь, президент Зеленський прирікає там Україну на те, що нам не нададуть необхідну допомогу, це відверто неправда. І чи буде упущена ця можливість, не буде, тому що ці зустрічі і так проводяться онлайн, так само здійснюється турне е, нашим головою е, Міністерства закордонних справ, нашого інозем, е, зовнішньополітичного відомства. І так само є важливим призначення безпосередніх представників наших послів, генеральних консулів на території держав, які мають працювати і вибудовувати систематичну політику. Від цього буде більше залежати систематичність і постійність цієї підтримки з боку третіх держав, ніж безпосередньо одна участь.
Пане Артеме, ну і безпосередньо ви зазначили про те, що в Кремлі також не дали інформацію щодо того, чи вони будуть брати участь у саміті джі двадцять, але от щодо Кремля, хотів з вами також обговорити одну заяву, зокрема, це заява секретаря Ради нацбезпеки і оборони України Олексія Данілова. Він заявив про те, що Кремль наразі перебуває на стадії втрати контролю над ситуацією саме всередині Росії. Про це він написав в власному твіттері. За його словами, влада Російської Федерації стрімко переходить в руки кримінально-терористичного угрупування. Силові функції делеговані наразі кадирівським каральним відрядам і пригожинським зекам. Російська Федерація перетворилася в типове, в типову державу, яка не відбулася. Про це зазначив Олексій Данілов. Також він підкреслив, що Росію очікує дестабілізація, демонтаж і депутінізація.
Відмітимо також те, що в останній час Путін продовжує зіштовхуватися з невдоволенням радикальних прихильників війни в Російській Федерації, зокрема і глави Чечні Рамзана Кадирова, а також власника приватної військової компанії «Вагнера» Євгена Пригожина. Якщо говорити наразі, в принципі, про ситуацію в Кремлі, так, тому що мова ж йдеться вже не перший тиждень про те, що наразі от вона з кожним днем все більше і більше розхитується, і про те, що в Кремлі ведуться такі, умовно кажучи, міжусобиці за, за трон. Ну, тому що фактично так і є. На вашу думку, як швидко може похитнутися влада Путіна у Росії і до чого це призведе?
Перше, що ми часто дуже забуваємо, коли ми говоримо про Російську Федерацію, про її режим, то це, це є певним чином класична олігархія, яка діяла там з двохтисячних років і фактично імпліцитно лишалася, імпліцитно саме це приховано. Чому так відбувалося? Тому що е, ті ставленики із Кремля, які відповідали за енергоресурси, які відповідали за керування регіонами Росії, які відповідали за е, е, донесення е, путінської волі, кремлівської волі в різні е, точки Російської Федерації, вони були, можна казати, да, повністю залежними від Кремля. Але ця повністю повна залежність тривала доти, поки центральна влада була, е, не могла бути поставлена під сумнів. Поки центральна влада, поки вертикаль владна була стабільна і потужна, е, очікувати будь-якого виступу, будь-якого лавірування з їхнього боку не можна було. Як тільки це почало змінюватися, ми побачили певні факти, свідчення, які показали нам, що система Російської Федерації є гетерогенною, і ця гетерогенна ситуація може виливатися в певні такі розгалуженості. Оці розгалуженості, які дуже не подобаються росіянам, це певні особи, яких знаходять час від часу мертвими. Чи буде продовжено це далі, чи будуть це якісь чистки навряд, але ця тенденція є. Це перша така тенденція. Друга тенденція – це е, групи, які залишилися по регіонам, є представниками, скажімо, національних меншин. Чи можуть вони одного дня нагадати, умовно, е, тим суб'єктам Російської Федерації про те, що вони є е, лише частиною союзу з Росією, але при цьому мають свою ідентичність і певний суверенітет, який можуть повернути? За сприятливих умов це можливо. І є ще третя група, це, власне, ті керівники грошових потоків, або, як ми їх називаємо, вкладчиками гаманця Путіна і гаманця Кремля. І від них, власне, залежить найбільше, але і під ударом вони найбільше. Очікувати про те, що в наступний місяць чи наступні півроку е, вони зможуть здійснити там якийсь переворот чи різку зміну влади, е, це дуже голосно сказано і навряд чи станеться. Але чи ведеться до цього в, в системній основі, про це можна говорити так.
Ну і знову ж таки, мова зараз в багатьох йдеться про те, що все ж таки Російська Федерація, вона прямує до свого фактичного розпаду, так, і знову ж таки оці от міжусобиці, які зараз відбуваються в Кремлі, вони також до цього в фінальному підсумку мають призвести. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою?
Колись неодмінно це відбудеться, тому що е, зростає дуже сильно ідентичність тих е, національних суб'єктів, які перебувають в Російській Федерації. Е, є е, певні, е, певна дуже хороша, я би сказав, діяльність сусідніх держав з Росією, які е, досягають своїх інтересів в тих регіонах, які перебувають безпосередньо на кордонах. І за сприятливих умов ці території можуть відійти до сусідніх держав, якщо станеться умовний колапс. Але цей колапс може бути лише внутрішнім, якщо він буде зовнішнім, це означатиме е, повноцінну глобальну війну з непередбачуваними наслідками. Внутрішній колапс як такий можливий за умови повної економічної дестабілізації і упадку. На жаль, ми сьогодні бачимо процеси, які дозволяють Російській Федерації виходити на ринки і частково заміняти певні продукти, елементи і товари. Це стосується азіатського ринку і здійснюється це в тому числі за рахунок іншої, можна теж назвати держави-спонсора тероризму Ірану, тому що Іран допомагає безпосередньо Російській Федерації у війні проти України. На превеликий жаль, є країни, які нейтрально до цього відносяться і дозволяють виходи на ринок. У зв'язку з цим процес дуже сильно затягується, і те, що ми могли очікувати ще, ну, умовно, три місяці тому, ми його не побачимо і за рік.
Ну, знову ж таки, е, знаємо, що також вчора, зокрема, Володимир Зеленський відреагував також на петицію про визнання суверенітету Ічкерії, і, зокрема, глава держави також нагадав про те, що український парламент схвалив заяву про невизнання окупації Росією Ічкерії і назвав існуючий там режим окупаційний та нелегітимним. І якщо я не помиляюся, вже також була і декларація від також одного з корінних народів, які входять до цієї великої, умовно кажучи, групи народів, яку об'єднала Російська Федерація, да, про те, що вони висувають там свою декларацію, яка спрямована на те, аби все ж таки відокремитись від Російської Федерації. В цій декларації також було затверджено про те, що Російська Федерація своїми діями і війною, зокрема проти України, вона намагається там знищити культуру, мову і корінні цінності цього народу, та, умовно кажучи. Чи можна казати про те, що ці, умовно кажучи, от факти, які відбуваються спочатку в Російській Федерації, зараз Україна виносить там питання Ічкерії фактично не тільки там в межах України, але й, умовно кажучи, там і на міжнародний рівень, тому що зараз всі слідкують за Україною. А, і чи можна казати, що ці факти, вони будуть сприяти якомога швидшому розпаду Росії?
Тут важливо ще сказати про історичну відповідальність таку України і історичної пам'яті, оскільки наша держава була, мала бездержавний характер протягом багатьох століть. І зважаючи на те, що нашими сусідами є також бездержавні народи, то Україна має певну таку історичну відповідальність перед світом допомагати тим народам, які не мають своєї державності, до її утворення. Звичайно, це питання щодо суверенітету Ічкерії складне з двох боків. Перше, перший бік – це е, після завершення чеченських війн е, є уряд в екзилі, який перебуває у вигнанні, і який має повноту от, юридичної влади здійснювати там певні кроки. Е, оскільки там держава її визнало, це інше питання, але там легітимні, е, міжнародна легітимність дуже, дуже низька. Інший бік питання – це наша підтримка повноцінної принципу територіальної цілісності і суверенітету. Скажімо, коли доходить це питання до інших держав, ми притримуємося цього принципу в усіх, в усіх варіантах. От до того ж прикладу з Косово. Ми не визнаємо Косово як державу, тому що у нас є принцип територіальної цілісності Сербії, який ми підтримуємо, незважаючи на те, що Сербія, можливо, не повністю підтримує Україну. Але що стосується Ічкерії, то цей крок він є досить таки неоднозначним. Через те, що ініціатива має в першу чергу виходити від того народу і від представництва того уряду, який навіть перебуває у вигнанні, а вже потім від сусідніх держав. Україна може стати платформою і для Ічкерії, і для інших, але важливо, щоб це йшло з таким низинним національним рухом.
Давайте торкнемось також і теми допомоги Ізраїлю України, тому що там напередодні кілька тижнів тому Володимир Зеленський зазначав про те, що Ізраїль – це там ледь не одна, не єдина країна, яка з цивілізованого світу там ще не надала жодної військової допомоги. Потім вже почали з'являтися фактичні дані про те, що Ізраїль там допомагає із розвідкою, і з системами, які допомагають збивати безпілотні літальні апарати, які росіяни закупляють в Ірану, так? І от зараз ми знаємо про те, що в Ізраїлі знову повернувся до влади сімдесятитрьохрічний Біньямін Нетаньяху, котрий перебуває наразі під слідством за звинуваченням у корупції. Екс-прем'єр давно відомий, у тому числі симпатіями до російського президента Володимира Путіна. І крім того, знаємо, що цієї ночі армія Ізраїлю також завдала ударів по сектору Газа. Атака була здійснена у відповідь на ракетний обстріл бойовиків терористичної організації «Хамас». Про це повідомляється у виданні The Times of Israel. Тим не менш, якщо, знову ж таки, говорити про прихід екс-прем'єра до влади і про його симпатію до Володимира Путіна, чи можна говорити про е, зміну стосунків між Ізраїлем і Україною? Чи можна говорити про те, що, знову ж таки, Україна не отримуватиме підтримки від Ізраїлю? Якою, якими подальшими будуть е, відносини між Україною і Ізраїлем?
Вибори дійсно відбулися, і відбулися вони таким чином, що прийшла вже, можна сказати, коаліція правих партій на чолі з Лікуд, це партія Беньяміна Нетаньяху, який залишається таким дуже вагомим, вагомим, вагомою персоною ізраїльської політики протягом останньої декади-півтори. Там не важлива не лише симпатія до Російської Федерації, там важлива е, така притримка старих е, канонів, старих, е, старих наративів, якими і Ізраїль, і, і Німеччина, і деякі інші наші сусідні країни, на жаль, занадто сильно ними переживають. Що тут можна сказати? З одного боку, знову візьмемо приклад Німеччини. Нібито вони продовжують підтримку старої політики, що вони безпосередньо не втручаються у війну і можуть там лише поверхову допомогу надавати Україні, але при цьому якась там все ж таки тектонічний злам пройшов. Чи буде такий злам в Ізраїлі? Я відверто скептично ставлюся через те, що Ізраїль оточений, по суті, своїми ворогами на Близькому Сході, і без тиску з боку Вашингтону Ізраїль свою політику навряд чи змінить. Чи може він нам допомагати в, на близькосхідному напрямку, в тому числі протидіючи спробам Ірану допомагати Російській Федерації? Це можливо. Чи може Ізраїль допомогти якимись е, е, спеціальними службами в е, у зриві, скажімо, поставок і конвоїв е, технічних та інших засобів до Російської Федерації, коли вони проходять через треті країни? Можливо, я думаю, що Ізраїль міг би на це піти. Але що стосується прямої і відкритої передачі озброєння, техніки та систем, які має Ізраїль там в лише на своє, лише Ізраїль має на своєму озброєнні, то тут, я думаю, сподіватися на великі зміни не варто.
Ну і давайте далі також до Енергодару, тому що там окупанти наразі проводять перепис населення, від якого неможливо відмовитись. Вже другий день рашисти та колаборанти ходять по домівках і зупиняють людей у дворах. Окрім паспортних даних та контактних телефонів людей, що залишились в місті, росіяни хочуть також дані про родичів, які виїхали. Часто це закінчується обшуком та вивченням усіх додатків у смартфоні. Ну і знову ж таки, щодо Енергодару, так, як, на вашу думку, надалі там розвиватимуться події, тому що, зокрема, Інститут дослідження війни повідомляє про те, що Запорізька атомна електростанція фактично зараз там працює на дизельних генераторах, вона відімкнена від живлення, але, умовно кажучи, з цим самим росіяни от намагаються перемкнути Запорізьку атомну електростанцію до, умовно кажучи, там електромереж Російської Федерації і забрати її до своєї енергосистеми. Як взагалі надалі розвиватимуться події в Енергодарі і що має статися, аби, умовно кажучи, от Запорізька атомна електростанція фактично повернулася до України? Хто має вмішатися а от безпосередньо в, в ці події, які відбуваються зараз в Енергодарі, в цю війну, яка триває там, зокрема?
Ви бачили, що втручалося і МАГАТЕ, втручалося ООН, але поки ніяких результатів це не надало. Чи буде третя країна, така умовна, як Туреччина, яка стане гарантом безпеки на атом, на в зоні атом, атомного об'єкта? Теоретично така країна може знайтися. Важко сказати, з яким лідером цивілізованого світу зможе говорити Володимир Путін, тому що небагато лідерів цивілізованого світу захочуть з ними сідати за стіл переговорів, тому що це ударить сильно по їхньому рейтингу. Коли це стосується Ердогана, це одне питання, коли це стосується західних демократій, то це зовсім інше питання. Ви розумієте, що якщо буде підключена атомна електростанція Запорізька, всі шість енергоблоків чи один енергоблок до російської системи енерго, енергомережі, то е, ці лінії електропередач, ці шляхи, їх можна загалом зруйнувати, і атомна електростанція, вона залишиться такою ізольованою. Головне, що лишається для працівників, для робітників станції, це не допустити будь-якої внутрішньої аварії і зупинити реактори таким чином, щоб вони не, не дійшло до розплавлення основної частини, і це не призвело до викидання радіоактивних речовин. Оскільки ми не знаємо, скільки там є людей, ми не знаємо, що там дійсно з цими працівниками робиться, то нам важко сказати, скільки є в пристойному або здоровому стані операторів цих установок, які здатні вивести, скажімо, ці реактори з, ну, не з ладу, а просто їх вивести з роботи і залишити такими. Поки триває, триває активна фаза бойових дій, говорити про те, що навіть якщо будуть росіяни відкинуті там за двадцять чи за п'ятдесят кілометрів, що вони не становлю, не будуть становити загрозу для атомної електростанції, це не буде правдою, тому що вони становлять е, загрозу як для цієї станції, так і для інших, які розташовані в Україні. Це і Південноукраїнська, і Хмельницька, і Рівненська. І очікувати, що знайдеться дійсно посередник через вісім місяців повномасштабної війни, надії все менше і менше. Тому що єдине лишається, це або надія на те, що дійсно буде завершена війна в повноцінному розумінні вигнанням росіян з території України, або це, я не експерт в галузі атомної енергетики, але це вимкнення дійсно цієї станції із заморожуванням для того, щоб не сталося жодних викидів, не сталося жодних аварій на території станції.
Ну і давайте щодо посередників також, тому що вчора з'явилася інформація про те, що президент Туреччини Ердоган, він закликав Росію, російські війська, в принципі, забратися з території нашої держави, і Путіна закликав також сісти за стіл перемовин із владою України безпосередньо. І знову ж таки, як показує практика, так президенту Туреччини вдаходиться, вдається, точніше, знаходити спільну мову з керівництвом Російської Федерації. Це ми бачили, зокрема, і у випадку тих зернових коридорів, які фактично працювали до листопада місяця, так? На вашу думку, чи оці заклики наразі Ердогана до політичного керівництва Російської Федерації, так, чи будуть почуті Росією, і чи буде Росія якось йти на діалоги з Ердоганом, і знову ж таки, чи побачимо ми якісь кроки, зокрема, так, від Ердогана щодо того, аби Росія виводила свої війська з української, з України?
Ем, для Росії, для Путіна кожен крок Ердогана – це великий подарунок, тому що завдяки його посередництву росіяни можуть показати, що не вони є ініціаторами відступу, що не вони є ініціаторами програшу в Україні, а те, що це дійсно є результат мирної угоди, який передбачає там особливий статус, чи який передбачає якісь інші речі, які для України є неприйнятними. Чи скористається цим російська верхівка? Вона цим не скористається в осяжному майбутньому. Чи важливо це для України? Безумовно, перепочинок для української армії потрібен, але якщо це буде ціна повна перегрупування військ і ротація, то Україна на це собі дозволити піти не може. У зв'язку з тим, що ситуація на фронті може тоді змінитися. Чи потрібно Україні зараз себе обтяжувати певними домовленостями з росіянами, навіть якщо це буде за посередництво інших країн, якщо умовна угода буде підписана з третьою стороною, це буде видніше військово-політичному керівництву України. Але поки ситуація залишається контрольованою і поки в Україні не настав якийсь катастрофічний перелом, то і, але він не може настати у зв'язку з об'єктивними причинами, оскільки вже <clears throat> пройшло більше ніж вісім місяців, то йти на ці домовленості було б, ну, принаймні, можливо, на зимовий період розумним тактичним кроком, але не далі. Тобто очікувати від цього, що цим завершаться військові дії, воєнні, воєнні дії, що війська будуть виведені з території України саме завдяки дипломатичним е, е, спроможностям сусідньої держави, це є поки що так дуже оптимістично сказано. Але що стосується повноти надання військової, економічної, фінансової підтримки, наприклад, Атлантичним блоком чи іншого, це мог, міг би стати дійсно реальним аргументом для пришвидшення цього процесу.
Пане Артеме, я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Друзі, нагадую, з нами на відеозв'язку Артем Олійник, політолог, асистент-дослідник Академії політичних наук України, а також науковець університету Ковентрі. Саме з ним детальніше обговорювали усі міжнародні події, що безпосередньо стосуються України. Пане Артеме, вкотре дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру.
Дякую.